На телеканалі Лтава час Кременчуцьких новин. Вітаю! Сьогодні у випуску про рішення Полтавського апеляційного суду у справі К Т Р К проти «Візиту», про резонансні рішення сесії міськради, головну новорічну ялинку міста та добрі справи від Святого Миколая. Далі про це та інше в деталях. Рішення Автозаводського райсуду у справі К Т Р К проти «Візиту» визнано правомірним. Учора Полтавський суд не задовольнив апеляційну скаргу власників приватної телекомпанії. Передача корпоративних прав «Візиту» Кременчуцькій міській телерадіокомпанії залишається в силі.
двадцять п'ятого листопада кременчужани вчергове відвідали Полтаву. Адвокати, журналісти, громадські діячі. У стінах суду знову шукали правду. Втім, на цей раз мітингувальників на підтримку візиту до обласного центру не привезли. Можливо, в передчутті поразки. Вчора Полтавський апеляційний суд продовжив розгляд справи, що стосується стовідсоткової передачі корпоративних прав на кабельне телебачення Кременчуцькій телерадіокомпанії. Відбулися судові дебати двох сторін. Права приватної власності захищали три адвокати – Лазоренко, Василішин та Дмитриченко. З іншої сторони виступила адвокат ка те ер ка Ярослава Сірочинська.
У нас матеріалами справи підтверджено, що Кременчуцький техноторговий центр «Електрон», створюючи М К П «Візит», був підприємством, що перебувало на повному госпрозрахунку в складі Полтавського електрону. І це абсолютно не суперечить діючому на той час законодавству. Головне запитання, звідки з'явився статут двадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, затверджений одноосібно фізичною особою Мельником Олександром Олексійовичем. Відповідно до статуту М К П «Візит», який існувало на момент створення, рішення про перетворення підприємства приймається загальними зборами, спільними загальними зборами та засновника. Ми не побачили і не доведено відповідачами наявність такого протоколу рішення спільного або пільного рішення загальних зборів та засновника в особі Електрону. А відповідно ми натомість побачили статут, затверджений е, одноосібно фізичною особою Мельником Олександром Олексійовичем, в якому він визначив сам себе одноосібно засновником підприємства і подав же цей статут на реєстрацію до е, відповідних компетентних органів, що суперечить взагалі не лише всьому діючому на той час законодавству, а навіть положенням самого статуту М К П «Візит».
У свою чергу, під час дебатів Олександр Гаврилов, представник ка те те це «Електрон», навів факти того, що в період становлення візиту телекомпанія неодноразово отримувала фінансову підтримку з міського бюджету.
Розпорядження дев'яностого року про організацію, об организации кабельного телевидения в городе.
Поручить заводу «Бытрадиотехника», это коммунальное предприятие «Электрон», директор «Правда» ИНА, организацию и монтаж кабельной системы телевизионных и видеопередач студии телевидения в городе Кременчуге. Попросить руководителей «АвтоКрАЗ», вагоностроительного завода, «Дормашина», нефтеперерабатывающего завода, городского объединения «Промтовары» оказать помощь заводу «Бытрадиотехника» в приобретении для студии необходимых технических средств и материалов. І дійсно, але була створена компанія М К П «Візит». І а, далі йде дев'яносто перший рік. А, це рішення а, про пайову участь у створенні міської телестудії. Так ось там в пункті два за підписом а, заступника голови виконкому є наступне формулювання. Виділити з бюджету міської ради народних депутатів для вказаної мети, це створення, пайова участь у створенні міської телестудії, а, кошти в сумі п'ятсот тисяч карбованців. Станом на дев'яносто перший рік п'ятсот тисяч карбованців – це більше п'ятисот тисяч доларів. Це з міського бюджету. Далі йдуть рішення один за одним, де е, називаються вони про фінансування робіт по підключенню будинків до кабельного телебачення. дев'яносто третій рік. А, міська рада фінансує. Профінансувати малому колективному підприємству «Візит» вартість робіт по підключенню індивідуальних жилих будинків номер три, номер двадцять, номер двадцять два до системи кабельного телебачення згідно з рахунком. Останнє рішення від дев'яносто третього. А, Завідуючому фінансовим відділом адміністрації міської ради профінансувати роботи по обладнанню будинку кабельним телебаченням за рахунок коштів, виділених на капітальний ремонт житлового фонду. Ну і таких рішень тут багато. Я б хотів би зазначити про те, що міський бюджет приймав участь у створенні, е, виділялись кошти. А вже як воно було привласнено, встановлено в цій справі, коли підписуються е, листи про вихід підприємства без підпису директора, ці документи в архівах, в оригіналах, вони надані до суду. Тому ми вважаємо, що це і є справедливість. І просимо суд залишити в силі рішення першої інстанції і відмовити в задоволенні апеляційних скарг в повному обсязі.
Результатом судового засідання стала ухвала на користь Кременчуцької телерадіокомпанії. Судом підтверджено і встановлено фактичне право територіальної громади на власність приватної телекомпанії родини Мельників.
Сьогодні в адмінбудинку відбулося чергове пленарне засідання сесії міськради. Упродовж двох годин депутати розглянули тридцять питань порядку денного, серед яких були і доволі резонансні. Які саме, дивіться далі.
Розпочали хвилиною мовчання, вшанували пам'ять жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років та загиблу у авіакатастрофі в Казані депутата Кременчуцької міськради четвертого скликання Маргариту Ошуркову. Потім перейшли до порядку денного, винесли на розгляд ще п'ять додаткових питань.
Після узгодження регламенту першим місцеві урядники затвердили питання про нагородження почесним знаком за заслуги перед містом Юрія Кірєєва, генерального директора А Т П п'ятнадцять триста сім. Наступним депутати розглянули питання щодо звільнення директора малого колективного підприємства «Візит», прийняття нового статуту організації та затвердили кандидатуру нового очільника «Візиту». Більшістю голосів питання було прийнято. Далі розглянули виконання міського бюджету за дев'ять місяців поточного року. І в робочому порядку прийняли ще низку питань із землекористування та землеустрою. Своїм рішенням урядники перейменували і вулиці Штабну та Федора Логінова на вулицю Іонінську. Своєрідним постскриптумом по завершенню сесії став огляд нового комунального придбання – багатофункціональної машини, яку купили для Кременчук-водоканалу. Представникам депутатського корпусу продемонстрували потужності комунальної новинки, а міський голова Олег Бабаєв особисто переконався у високотехнологічності устаткування.
Продовження сесійних питань. Виконуючи рішення Полтавського апеляційного суду, сьогодні міські депутати більшістю голосів проголосували за звільнення директора малого колективного підприємства «Візит», призначили нового керівника і затвердили статут організації. Як відтепер працюватиме телекомпанія, дізнавалася Олександра Демиденко.
Топ-питання сесійного засідання – виконання рішення Полтавського апеляційного суду щодо стовідсоткової передачі корпоративних прав на кабельне телебачення від приватного «Візиту» комунальному підприємству «Кременчуцька міська телерадіокомпанія». Відтепер телебачення належить громаді.
Вчора апеляційний суд визнав стовідсоткове право громади міста Кременчука, яке сьогодні право за тим, що воно володіє майном телекомпанії «Візит».
Отже, попри намагання деяких громадян зірвати сесійне засідання, депутати більшістю голосів рішення по «Візиту» таки ухвалили. Сьогодні ж, виконуючи рішення міської ради, директор комунального підприємства «Кременчуцька міська телерадіокомпанія» Сергій Перепелятник підписав відповідні накази про звільнення Олександра Мельника і прийняття на посаду директора М К П «Візит» Ірину Кожарську. На брифінгу після сесійного засідання позицію міської влади чітко окреслив Олег Бабаєв.
Сменилась не телекомпания «Визит», никто не а сменились сегодня собственники, те, которые украли эту телекомпанию, суд это установил, украли у вас, у кременчужан, двадцать лет назад. Я за то, что я уважаю частную собственность, за то, чтобы люди, которые вложили деньги, которые создали бизнес, они, мы их должны оберегать и должны их поднимать на небывалую величину, потому что они платят зарплату, они создают вэ вэ пэ Украины и так далее. Но на сегодняшний день я против тех людей, которые воруют, тем более воруют у кременчужан. двадцать лет назад господин Мельник со своей женой украли эту телекомпанию. Я сегодня хочу, чтобы телекомпания принадлежала нашему городу.
Скликав міський голова і прес-конференцію, на якій пояснив, як надалі триватиме процес передачі «Візиту» у комунальну власність. Головний меседж – телебачення, яке свого часу незаконно привласнила родина Мельників, відтепер працюватиме на користь громади.
Считаю, что ветераны Великой Отечественной войны, инвалиды, э, люди, которые Имеют заслуги перед нашей страной, принимая участие в каких-то горячих точках. Люди, которые сегодня имеют льготы государственные, должны услуги телекомпании «Визит» получать либо на льготах, а ветераны войны бесплатно.
А щоб все відбувалось прозоро і в законодавчому полі, через ЗМІ запросив Олександра Мельника завтра зустрітися у виконкомі і обговорити питання передачі майнових прав.
Так как этот вопрос, точнее, является наиболее резонансным, наверное, вызывающий неоднозначную реакцию там, в различных кругах. Я хотел, чтобы процесс передачи имущества, имущественных прав телекомпании «Визит» громаде міста Кременчука проходил наиболее прозрачно, наиболее открыто, с участием и присутствием всех средств массовой информации. Потому считаю своим моральным долгом, когда я говорил о том, что сделать так, чтобы этот процесс, а вы как журналисты, которые освещают работу власти, освещают работу процессов, происходящих в городе, то же самое могли объективно и правильно подавать информацию, чтобы не было инсинуаций по поводу всевозможных высказываний, которые сегодня звучали на сессии. Хочу завтра вас попросить, первое, вас, второе, официально пригласить господина Мельника Александра Алексеевича на одиннадцать часов для того, чтобы мы обговорили вопросы передачи имущественных прав телекомпании «Визит» жителям нашего города.
Намагались посадовці передати колишньому власнику візиту і офіційне запрошення. Щоправда, охоронець не пустив представника влади у приміщення візиту. Листа також не взяв, мотивуючи відсутністю керівника на місці.
Значит, директора нету, направляйте официально по почте письмо.
Слушаю вас. То есть секретарь или кто другой его у меня не примет.
По почте.
По почте.
Официально, да.
Чи був відсутній Олександр Мельник, чи просто заховався, невідомо. От тільки автівка його стояла перед будівлею візиту.
Кременчук розпочав підготовку до святкування Нового року. Головну ялинку міста на площі Незалежності вже другий день встановлюють працівники ка пе «Благоустрій Кременчука». Більше знає Тетяна Андрієва.
До новорічних свят залишається трохи більше місяця. І в Кременчуці з'явилися перші ознаки наближення Нового року. Розпочато монтаж головної кременчуцької новорічної красуні. Поки що на площі Незалежності височіє лише двадцятиметровий каркас від майбутньої ялинки.
Особенность конструкции состоит в том, что выставляется сразу, будем говорить так, стержень этого э, сооружения, потом, соответственно, наращивается ветками и, соответственно, потом украшается теми гирляндами, теми украшениями, которые есть на сегодняшний день у нас в предприятии.
За технологією, на металеві труби каркасу поклали бетонні блоки, щоб прикрашена ялинка не впала під власною вагою та від поривів вітру. Як говорить керівник підприємства Іван Богдан, він ставить завдання перед своїми підлеглими завершити повний монтаж і прикрашання ялинки до десятого грудня, максимум до п'ятнадцятого. В той же час посадовець повідомив, що цьогорічна ялинка змінить своє вбрання та декорування і кардинально відрізнятиметься від своїх попередниць.
Мы сотрудничаем на сегодняшний день С Тернополем. Они нам предложили, предложили свой вариант, будем говорить так, цветового оформления новогодней елки. Поэтому к числу, надеюсь, пятнадцатому, я думаю, что жители города уже будут видеть и нашу елку в той красе, которую мы им предложим. А девятнадцатого декабря, на день Святого Николая, я думаю, что она для всех наших горожан покажет всю свою красоту.
На думку Івана Богдана, свято на те і свято, щоб вражати своєю новизною. Тож відмовився підняти хоч трішки завісу таємниці щодо оновлення ялинки. Це повинно стати для кременчужан приємним сюрпризом.
Стан півторарічного хлопчика, який днями отруївся сольвентом, нормалізувався. Про цей випадок ми докладно розповідали учора у випуску. Нині дитина перебуває під наглядом лікарів, за пару днів її планують виписати з лікарні. А тим часом медики та надзвичайники не втомлюються застерігати батьків. Пильнуйте за дітьми, надто маленькими. Кажуть, цих попереджень було вже багато, але поки малі труяться ліками та хімічними речовинами, звертатися до батьків не припинятимуть. З початку цього року це вже тридцять сьоме подібне отруєння, що майже удвічі більше, ніж за відповідний період року минулого.
Ні в якому випадку не залишайте, будь ласка, своїх дітей одних вдома. Медикаменти, хімічні речовини необхідно е, зберігати в недоступному місці для дітей. Не вживати ліки, не користуватись хімічними речовинами в присутності дітей, тому що діти, коли ви будете відсутні, вони будуть повторювати ваші дії. Ну і, звичайно, хочу звернути увагу на те, що при лікуванні дитини надавати дози ліків, ті, які прописав лікар, або які прописані в інструкції.
У Кременчуці триває благодійна акція «Святий Миколай дітям». Цього тижня завершується марафон написання листів у соціальних закладах міста. Новорічна ялинка, солодкі подарунки, лялькова вистава. Ці та інші приємні сюрпризи підготували сьогодні добровільні помічники Святого Миколая дітям, які перебувають на лікуванні у Кременчуцькому обласному психоневрологічному санаторії «Славутич». Подробиці у Ніни Карпенко.
На маленьких славутян сьогодні чекала приємна несподівана зустріч з помічниками Святого Миколая та купа позитивних вражень. Перше захоплення викликала зелена ялинка від молодіжного парламенту Кременчука, по-новорічному поряджена вмілими руками найактивніших волонтерів. Подружити та швидко налаштувати дітей на веселий лад взявся неперевершений організатор дитячого дозвілля, один з головних помічників Святого Миколая Микола Шевченко. Як завжди, йому це вдалося, тож і різновікова аудиторія з задоволенням виконувала цікаві ігрові завдання і вправи. Подив, щире захоплення, а то й зачарування викликав у дітей кожен номер концертної програми від учнівської молоді з колегіуму номер двадцять п'ять, десятої школи та коледжу при Кременчуцькому національному університеті.
В акции «Святой Николай детям» я принимаю участие уже четвертый год. Безусловно, эта акция мне нравится. Дарим надежду детям. Я надеюсь, что детям понравилось мое выступление, поскольку такой вид искусства это в наше время это новость для многих.
Я первый раз выступаю, ну, в таком заведении. Я занимаюсь почти десять лет этим, но волнение все-таки присутствовало. Я выступала с гимнастическим номером. Мне нравится, когда люди радуются. Мне нравится, ну, видеть улыбки, искорки в глазах их. Это очень приятно.
Завершилася розважальна програма врученням солодощів та обміном вражень.
Мне понравилось, как выступали дети, ну, как играли в игры разные. И, ну, и вообще все понравилось.
Понравилось, когда выступали с битбоксингом. Ну и когда играли на скрипке, на гитаре, особенно которые все с моей школы, с двадцать пятого коллегиума.
З хорошим настроєм та новими друзями санаторні діти взялися готувати листи Святому Миколаю, змалювавши на папері бажані та очікувані подарунки. Хлопчаки передбачувано надали перевагу іграшковим автомобілям, дівчатка ж були більш вибагливішими.
Я хочу, чтобы мне подарили колонку на Святого Миколая.
Я б хотела, чтобы э, мне подаровали машину.
На завершення організатори благодійної акції «Святий Миколай дітям» пообіцяли втілити їхні мрії про новорічні подарунки в реальність.
Ну вообще, вам понравилось или нет? Приезжать еще? Вы услышали, при- вы что плохо послушали? Приезжать или нет? Вот, теперь ведите себя хорошо, рисуйте то, что вам действительно хочется получить от Святого Николая, и помощники Святого Николая воплотят все ваши мечты в реальность.
І про спорт. Кременчуцький футбольний клуб «Лукас» не зумів на домашньому майданчику обіграти криворізький «Приват». Уболівальники на трибунах спортивного комплексу «Політехнік» побачили цілу зливу голів, а ось стати свідками перемоги улюбленої команди їм не судилося. Підопічні Валентина Цвелих задовольнилися нічиєю п'ять п'ять.
Здавалося, принаймні після першого тайму, що кременчуцькі футболісти без особливих проблем обіграють гостей. Приват своєю грою не дивує, все досить просто. Голкіпер водить м'яч на гравців атаки, а ті, в свою чергу, намагаються створити небезпечні моменти поблизу воріт суперників. Та й рахунок після першої двадцятихвилинки був два один на користь господарів. Але другий тайм матчу довів, рахуватися з криворізькими спортсменами все ж таки варто. Вже на двадцять другій хвилині Приват був попереду – три два. Масовані атаки Лукаса призвели до третього голу у ворота гостей, відзначився втретє у цьому двобої Валентин Цвелих. Але буквально за мить гості знову вийшли вперед, забитий м'яч записав до свого активу Роман Гречка. Того дня тренер наших земляків Валентин Цвелих провів вдалу заміну. На майданчику з'явився запорізький легіонер Лукаса Антон Тарасенко. Він упродовж тридцятої хвилини поєдинку примудрився відзначитися дублем. Уболівальники з полегшенням зітхнули, та, як виявилося, зарано.
Голкіпер господарів Сергій Прихожий, який на відмінно відіграв попередні матчі, припустився прикрої помилки в простій ситуації. Страж воріт нашої команди невдало відбив м'яч перед собою після несильного удару, а першим на м'ячі опинився гравець «Привату» Євген Баклан. п'ять п'ять. Ця домашня нічия зовсім не трагедія. Лукас продовжує після трьох турів очолювати турнірну таблицю групи «Центр». Головне – здобути перемогу у наступному матчі з «Енергією» в Южноукраїнську і відірватися від найближчого переслідувача – Одеси.
І у фіналі випуску про погоду. Завтра, двадцять сьомого листопада, синоптики обіцяють кременчужанам мінливу хмарність і зниження температури. Вдень близько нуля, вночі до трьох градусів морозу. Можливий невеликий сніг. Це була остання на сьогодні інформація. Маєте власну, телефонуйте до редакції Кременчуцьких новин за номером на екрані. І бережіть себе. Побачимося завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі «Лтава».